Тіло двадцятирічної поліцейської з Рівного знайшли після кількох діб пошуків. другого червня молоду дівчину змило хвилею в море під час фотосесії. Ніхто з присутніх не зміг допомогти їй, адже на пляжі не було ані рятувальника, ані рятувального круга.
Нам задають питання про те, що дівчині могли кинути якийсь рятувальний круг. Його просто там не було, тому що на місці немає рятувального посту. Коли пляжі відкриються офіційно, тобто буде вже якісь елементарні заходи безпеки для того, щоб люди могли відпочивати. На сьогоднішній день цього немає.
Офіційно пляжі планують відкрити восьмого червня, проте сезон одесити та гості міста розпочали ще ледь не у квітні. А зараз з початком літа пляжі заповнені навіть в будні. Там, де вже зараз відпочивають люди, зокрема й багато дітей, рятувальних постів досі немає.
Мы не можем себе позволить терять людей, но это какой-то перебор. У нас война каждый день нас убир- э, за- забирает. Задача мэрии заботиться о горожанах. Если мэрия не организовала спасательные э, мероприятия, значит, жизнь э, тех людей, которые э, погибли, на совести тех людей, которые не организовали вот это вот все то, что должно быть организовано.
Водночас ще двадцять другого травня мер Геннадій Труханов особисто заявляв, що чиновники готові поставити рятувальників на пляжах, принаймні на муніципальних.
З боку міської влади ми, як завжди, забезпечимо обстеження морського дна, оповіщення про тривогу та інформування відпочиваючих про наявність укриття поблизу. Також організуємо рятувальні пости на муніципальних пляжах.
Але попри велику кількість людей на узбережжі, пости так і не з'явилися. Мовляв, офіційне відкриття пляжів – це справа військової адміністрації. Тим часом в ОВА вже визначилися із зонами, де можна безпечно відпочивати.
В наказі є певні критерії, які мають бути. Це поруч бомбосховище. Сьогодні оглядати мають пляжі, наші водолази мають обслідувати дно. Має бути такий пункт, який має дивитися щодо, по, щодо можливого на поверхні, на гладі води, да, підпливу якихось вибухонебезпечних предметів.
Усього до сезону планують відкрити двадцять пляжів. Серед них і муніципальні, і орендовані, й інклюзивні. Головний критерій, наголошують чиновники – безпека. Але залишається питання, чи мають бути рятувальники на офіційно закритих пляжах, де фактично з ризиком для життя перебувають тисячі людей. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.